Привіт, дорогі друзі! З вами сьогодні Локатор Медіа і Запорізький фактчек. Увесь минулий тиждень ми аналізували весь той пропагандистський контент, який створюють окупанти на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. І, звичайно, проаналізували для вас найцікавіші пропагандистські е, події, створені окупантами. Ну, особистий лайфхак від мене щодо аналізу пропаганди – це слово «вперше», активне його використання в усіх новинах. Звичайно, це робиться спеціально, адже завдання окупантів показати, що до їх приходу у е, Запорізьку область, на інші тимчасово окуповані території нічого не відбувалося, не святкувалося, не ремонтувалося, не будувалося. І все, що зараз відбувається, звісно, відбувається вперше. Я підібрала для вас дуже цікаву новину по проведенню першого гастрофестивалю у місті Бердянську, який отримав назву «Вкуси п'ятого моря». Дивимось сюжет про нього.
В Бердянске проходит гастрономический фестиваль «Вкусы Пятого моря». В нем принимают участие рестораторы и музейные организации города. Организатором выступило Министерство спорта и туризма Запорожской области при поддержке администрации Бердянского городского округа. О гастрономических предпочтениях легендарной семьи Шмидт рассказали первые участники фестиваля, сотрудники мемориального дома-музея Петра Шмидта.
Семья Шмидтов была православной.
Вторую страничку фестиваля перелистнул уютный трактир на Тищенко. Коренная бердянка Светлана Воробьева, гостеприимная хозяйка заведения, очень гордится своим детищем. И
Мы рады вас приветствовать в нашем доме. Мы постарались вам представить перед вами все то, что у нас в меню из нашего локального продукта. Это у нас пеленгас фаршированный, это у нас бычки, это у нас камбала азовская, это наша тюлечка.
Я думаю, всі ви пізнали колишню депутатку Бердянської міської ради і власницю кафе «Трактир на Тищенка» Світлану Воробйову. Думаю, що вона запам'яталася не скільки е, власноруч приготовленими стравами, а власним косноязичієм. Але мова не про те. Я промоніторила соціальні мережі та недавні публікації про всі гастрономічні фестивалі, які відбувалися у місті Бердянську. І навскидку нарахувала як мінімум чотири. Давайте пригадаємо. Ну, наприклад, Local Farmer Fest, який відбувся у дві тисячі двадцятому році, на який приїхали виробники з чотирьох областей України і які презентували крафтові продукти харчування на Бердянській набережній.
Не будемо забувати також про фестиваль пива Бердянськ Бірфест, який відбувся у дві тисячі сімнадцятому році. Також дуже таким впізнаваним і ярким був фестиваль морепродуктів, який також проходив на Бердянській набережній. Але найулюбленішим завжди був фестиваль бердянської юшки. Він традиційно проходив кожного року до Дня міста сімнадцятого вересня.
Готовится она быстро. Главное закипеть водички, бросаем все, картошечку, лучок, морковочку, бычок.
Весело, солнечно, празднично. И оно того стоило. Рыбка вкусная, уха наваристая.
Інформацію про це ви можете знайти майже на будь-яких ресурсах у соціальних мережах. Але окупантів це, звісно, не хвилює. Їм головне показати, що все, що вони роблять, робиться вперше. Ще однією знаковою подією минулого тижня стало святкування, звичайно, вперше з широким розмахом, розмахом, увага, Дня пам'яті російських воїнів, погибших в Першій мировой війні. Заходи до цього дня пройшли у містах Бердянськ, Токмак.
сто десять лет прошло с начала Первой мировой войны. Торжественно-траурная церемония по случаю Дня памяти русских воинов прошла в Бердянске.
И еще один э, повод отдать память погибшим в этой великой трагической войне и почтить их память, отдать дань уважения и, вспоминая их и оглядываясь вокруг, мы можем также отдать дань памяти погибшим в нашем дни, это участникам С В О.
Особисто мене дивує, чому заходи до Дня пам'яті російських воїнів, погибших в Першій мировой війні, відбуваються на меморіалі Вічного вогню. Але то таке, то не важливо. Важливо, чого окупанти взагалі святкують цей день, адже минуло сто десять років. А я вам поясню, тому що головна задача окупантів і рашистів – показати: іди, воюй за царя-батюшку. Це їхній девіз, їхнє кредо. Воюй, помирай. І про тебе ми згадаємо і через сто років, і через сто десять років. Ніхто не забит, ніщо не забито. Це те, з чим йдуть росіяни на війну. І це те, за що вони вмирають. Ви знаєте, таким красномовним е- показником всіх заходів, які проводять окупанти, є їх е- Небагаточисленність, да? Небагаточисленність відвідувань. Е, якщо ви подивитесь увесь цей контент, то і на відео, і на світлинах це невелика купа людей, і то це ті люди, які безпосередньо задіяні у підтримці цього окупантського режиму. Це керівники структурних підрозділів, це представники окупаційної влади. Тобто це вже новий клас таких чиновників, які з'явилися за, з моменту повномасштабного вторгнення. Звісно, якщо б всі ці заходи мали під собою хоч якусь цінність або вплив на населення Запорізької області і її тимчасово окупованих частин, мабуть, людей би було б більше. Але ми розуміємо, що населення в своїй більшості не підтримує окупантів і не підтримує все те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Відповідно, не слід очікувати масовості і великої кількості тих людей, які це, все це будуть підтримувати. Але це ще не все. Звичайно, День пам'яті російських воїнів, погибших в Першій мировой війні, в очах окупаційної влади і місцевих колаборантів має відзначатися на більш широку ногу. І тут всіх перевершив, звичайно, Токмацький краєзнавчий музей. Ви бачите фото. В цьому ритуальному е, зажженню е, свічей е, взяли участь зовсім ще недавно люди, відомі у місті Токмаку, які були доволі впізнаваними і люди, яких поважали. Ми бачимо Анну Мовчан, директорку, колишню директорку Центру соціальних служб міста Токмака, Михаїла Армана, він був членом Національної спілки журналістів України, членом молодіжної ради міста Токмака. Зараз вони вперше святкують День пам'яті російських воїнів, погибших в Першій мировой війні. Звичайно, будь-яка світлина і будь-яка пропагандистська новина, створена окупантами і окупантськими медіа, має ставитися під сумнів і під критику. Окупанти, вони люблять все святкувати і дуже багато пам'ятних дат, свят, якихось заходів проходять, не повірите, майже кожного дня по всій тимчасово окупованій території Запорізької області. І цей тиждень був дуже-дуже перенасичений такими датами. Так, відбулися святкування Дня воєнно-морського флота Росії і е, роковини або День пам'яті дітей жертв війни в Донбасі. Відповідні заходи проводилися на територіях тимчасово окупованих Запорізької області, але Пальму первенства, першості ми віддали місту Токмаку. Подивіться на ці світлини, ви бачите, що у святкуванню Дня воєнно-морського флота і Дня пам'яті дітей жертв війни в Донбасі взяли участь одні й ті ж самі люди. Про це свідчить один і той самий одяг на них і один і той самий склад людей, які беруть участь у заходах. Це не здається мені дивним, адже, як ми сказали при аналізі попереднього ролику, населення тимчасово окупованих територій не беруть участь у цих заходах і не бажають нічого не святкувати, не відзначати, не долучатися до всіх цих пропагандистських акціях. Тому окупанти викручуються як можуть і наповнюють власний пропагандистський контент одними ті ж самими людьми. І ви це бачите. Я дякую вам за увагу. Це був Запорізький фактчек і Локатор Медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі. Побачимось.